Привіт, мої любі українці, гості України. Наш верховний головнокомандувач дав чергове інтерв'ю для світових ЗМІ і розповів, як у нас тут в Україні все прозоро і чесно відбувається.
Definitely, there's different people, and I think there's different people in every country, and the law enforcement personnel should be making sure that everything would be transparent, there would be no
В кожній країні правоохоронці мають забезпечувати прозорість. А чому у нас не забезпечують прозорість? Верховний головнокомандувач же ж є президентом України. Питання, чому треба задавати? Бо він, знаєте, це так розповідає, нібито має так бути, але чомусь цього немає. Ну, воно має так бути. Так чого нема? Ви ж президент, шановний головнокомандувач. Це ваша відповідальність.
there would be no coercion or something.
Щоб не було примусу чи чогось такого. Щоб не було примусу чи чогось такого, треба, щоб верховний головнокомандувач або хотів цього, або взагалі тоді не розказував світовим СМІ, як це має бути, але чогось воно не так.
There are some kind of disadvantages. That's a fact. We shouldn't be hiding that like a corruption. But
Ми не приховуємо корупцію. А тоді нахрена ви сидите? Щоб її подолати. А те, що корупція сьогодні відкрито працює, той, хто хоче, той завжди домагається своєї мети. То якщо тут є така корупція, і вона пірамідна, вона має систему, то, вибачте, мабуть, з нею ніхто не бореться. А те, що називається сьогодні боротьба з корупцією, це, знаєте, на мою думку, виключно видимість боротьби з корупцією. І для того, щоб порозказувати журналістам. А реально з корупцією я не бачу, щоб боролись. Де Крупа? Де ті прокурори, де кіпіш підняли, а сьогодні ці прокурори без проблем сьогодні працюють, все нормально. Просто про них забули. Вам розказали про прокурорів, ось, а там корумповані прокурори, там інваліди Хмельницької області, да? І все. Все, вони працюють, все як і було, все нормально.
if we have any anti-corruption bodies, there's the Security Service of Ukraine.
У нас є антикорупційні органи і Служба безпеки України. В Сомалі також є такі служби. Повірте, в Сомалі є і суди, там є все. Те саме. Але навіщо це антикорупційне бюро, антикорупційний суд, якщо сьогодні ця корупція, військова корупція, просто вона, ну не знаю, така корупція, мабуть, ніколи не було, навіть при старих владах. Толку, що є ці органи? Ніякого.
If we are fighting with this on an everyday basis, well, of course you can hide it, like everything as in case of Russia or some European countries, but Ukraine clearly shows
Корупцію можна приховувати, як Росія, <laughs> і що цікаво, як деякі європейські країни. Це які такі країни європейські приховують корупцію? Італія, Чи Німеччина, де люди взагалі їх не пече, хто там в владі сидить, тому що їм всього вистачає. У німців запитайте, хто прем'єр-міністр, з них половина ніхто не скаже. Бо їм все одно, у них є пенсія, є зарплата, у них забезпечення життя, і вони впевнені своєї старості. Вони свою пенсію будуть гідно зустрічати, розумієте? На відміну від українців. Там корупція є. Чи зараз в Росію приклад наводять нам? Так вибачте, росіянин без питань, він якщо хоче, іде в армію, отримує величезні кошти. Хоче, не йде. Хоче, сідає в літак і летить в Туреччину на Середземне море відпочивати. Це корупція, яку приховує Росія.
Clearly shows that it is fighting on a constant basis against aspects like that.
Україна відкрито бореться з цим постійно. На мою думку, це показушно бореться. Не відкрито – це різні речі. Відкрито боротися – це коли дійсно є показники, які логічно доводять до кінця. А в Україні показують якийсь резонанс, а потім тихенько про це всі забувають, і резонанс до кінця ніхто не доводить. А реальна схема корупційна працює далі, як і працювала. Як працюють оці відкати там в ТЦК цих, чи військкоматах, там називайте як хочете, чи в учбових частинах, чи напередку хлопці, щоб не ходити, там, наприклад, якийсь нуль, там, заробітні платні забирають ці командири у своїх підлеглих. Просто забирають зарплату там, на паливо, на все інше. Яйця вспомніть, це ж яйця по 17 гривень, і ці люди, які мутили на волонтерки, вони досі сидять в кабіні. Оце боротьба з корупцією відкрита така. Ні, це замилювання очей. Тому що відкрита боротьба з корупцією – це якби ви показали цих прокурорів і показали реальну посадку. Якби пообіцяли там на дебатах з Порошенко, що будете відповідати за свої злочини, і Порошенко б реально сидів. О, оце боротьба з корупцією. Але де посадки? Високі посадки, де Порошенко? Чому? Де слово? Де наш президент стримав своє слово щодо президента, екс-президента Порошенка? Нема. То як можна вірити тоді зараз далі будь-якому ще слову після того, як він не стримав свою першу обіцянку, яку він давав, коли його обирали президентом?
But those are kind of singular cases. This
Це поодинокі випадки корупції? Це точно про Україну зараз нам розповідають?
is not massive. That's more
Це не масове явище? Хлопці, ми зараз про що говоримо? Про Швейцарію? <laughs> Корупція в Україні – це не масове явище.
important, and that should be reducing on a daily basis. We're doing that.
Да. Ну, що можу сказати? Да, дійсно, якщо так подивитися на президента Зеленського, дійсно, у нас корупції нема. Верховний головнокомандувач всі свої обіцянки стримав, абсолютно всі, <laughs> показухи всі довели до кінця.
Да, знаєте, хочеться вірити в цю казку таку, да? От. Ну, і я думаю, рейтинг цієї людини всім нам уже зрозумілий. Але ця людина думає, що він там ще стане президентом і сподівається на цифрові вибори, тому що реальні вибори, вони, я думаю, для цього президента вони вже закінчені. А цифрові, да, цифрові можна намалювати що завгодно. І тому зараз влада готує цифрові вибори. А за кого будете голосувати ви в цифровій країні? В коментарях.